Я офіційно заявляю, що це найсмачніший шашлик, який я їв в домашніх умовах, та найсмачніший маринад для нього. А поки в тебе тече слюнка, не забудь поставити лайк та підписатись. М'ясо нарізаємо на середні шматочки та перекидаємо в миску для того, щоб замаринувати. Для цього тобі понадобляться спеції, які я написав в описі. А головним інгредієнтом сьогодні буде томатний сок. Все добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою та маринуємо десь дві годинки. Потім беремо форму, застелюємо пергаментом та викладаємо наше м'ясо на противень. Відправляємо в розігріту духовку десь на тридцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти. Десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин можна перекинути на другу сторону. Тепер готуємо найсмачніший маринад у вашому житті. Для цього тобі знадобиться нарізати одну цибулину, одну помідорину, все це в глибоку миску перемішуємо, один перчик чилі нарізаємо дрібно, туди ж нарізаємо невеличкий пучок петрушки та пучок кропу, видавлюємо сік лимона та добре перечавлюємо це все рукою. Також за смаком додаємо сіль та перець і трішки олії. А поки ми це все розминали, наш шашлик вже готовий, тому перекидаємо все в одну форму, зверху шашличок, добре перемішали і смакуємо. Друзі, це неймовірно смачно, ніякий соус до цього не потрібен, тому з тебе лайк та підписка. Смачно!